Всім привіт! З вами Vadik Stalker, і сьогодні я вас навчу, як замінити фонову музику в ігрі S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля або Ambient. Надіюсь, якщо вам сподобається дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і звісно ставте колокольчик, щоб не пропускали мої відео. І так, ми поїхали. Перед тим, коли ми маємо це зробити, ми, точніше ви, маєте вибрати, яку пісню ви саме хочете поставити. От я, наприклад, вибрав таку пісню Samplify and Yax Menticide. Ви можете будь-яку пісню на ваш, ну, смак міняти. І так, відкриваємо програму Sony Vegas Pro п'ятнадцять нуль. Ну, у мене п'ятнадцять нуль, ви можете будь-яку версію включати. От у мене Sony Vegas Pro п'ятнадцять нуль Build сто сімдесят сім. Ви можете будь-яку версію брати, яка у вас є. І так, беремо ми пісню, перетягуємо туди. А, ось тут появився файлик, ну нічого. І так, рендеримо пісню. Тобто, упускаємо музику до, е, я вам покажу, якого якось, якої якості. Ось о. Щоб наша музика працювала, нам треба взяти е, файл тип е, O G G Vorbis. І ми маємо взяти якість е, дев'яносто шість кбіт і сорок чотири тисячі сто гігагерц моно. Чому це треба брати? Тому що музика в Сталкері тільки такого формату і такої якості. Тому що, якщо, наприклад, ви візьмете, не знаю, O G G Vorbis, наприклад, максимальної якості або стерео, то ігра попросту не буде бачити музику. Якщо у вас, наприклад, величезної якості, музика в ігрі не буде працювати. Так що треба брати, ну, отой файл тип і дев'яносто шість кбіт. Таким образом, у вас музика запрацює. І так, ми маємо перейменувати файл на A M B нуль один, нижнє подчеркування. Я ось так написав. Далі рендеримо. Ось у нас вже появилося. До речі, кстати, я от забувся сказати, що цей метод працює на обох версіях гри. Наприклад, версія один нуль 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 шість і один нуль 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 чотири. Коротше, запрацює у вас. І так, все, у нас добавлено.
Не треба зберігати мені. Так, я лишні файли поудаляю. Ось, у нас вже е, зроблений файл, точніше зарендерений. І що ми беремо? Ми беремо, копіюємо і робимо двоє таких файлів. Перший файл ми маємо зробити отак. L. Ні, не відкривати мені музику. Так, а другий ми пишемо right, тобто R. Таким образом, у нас музика буде, ну, от я вам об'ясню, чому тільки саме L і right. Чому саме не одним файлом, тобто не одним файлом музики. Справа в тому, що в Stalker приймається тільки ось так, L і R. Тому що, наприклад, якщо ви, наприклад, оставите L, то у вас буде на лівому е, динаміки працювати музика. А якщо R, то на правому. Так що треба брати на L і R. Таким образом буде працювати на двох динаміках. Так що ось такі справи. Далі создаємо ми папочку. Зараз. Создаємо папку Game Data. Ой, тьфу ти, щось я не то. Game Data. В папці Game Data ми создаємо папку config. Ой, не config, а Sounds. Блін, спішу. Sounds. В папці Sounds ми создаємо папку Music. І додаємо в ту папку, у мене O B S там відкритий, і додаємо в ту папку нашу музику. Ось так. І тепер заходимо в головне, ой, ну, головну папку ігри, тобто корінну папку. Ось. Якщо у нас е, створена папка GameData, то нам таким чином робить. Заходимо в папку GameData і копіюємо нашу музику. Нам в файлі, ось зараз я вам покажу, щоб считало наша музика, ну щоб считався наш ембієнт, нам не потрібно создавати папку, ой, файл, ну, додати файл U I M M main. В ігрі так прописано, що е, таким файлом, таким назвою, такою назвою файла у нас буде считатися сама музика. Так що такі справи. Так що можете сміло додати нашу пісню. Ну, або вашу, або нашу. Ось так.
Ось так. Наша музика добавлена. Ну і що ж? Все. Ваша музика поставлена в ой, не головне меню, а в фонову музику в ігрі S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Ось у нас е, пишеться А М Б нуль один. Значить, ця музика буде грати на е, локації кордон. А щоб замінити е, музику в других локаціях, ось у мене є файлик. Це должно бути от на таких локаціях. Щоб на других локаціях працювало, вам треба отакі локації брати. Ось прописано. А кредит — це музика, ну, в кінечних титрах. А Wasteland — це музика з головного меню. Ось так. Ну що ж, давайте будемо тестувати. Я зараз бистро зайду в. Ой, швидше зайду в ігру.
Эх, не тот уже хабар пошел, не тот.
А чего я как-то слышал?
Неужто завязывать пора?
Заблудился как-то вояка-контрактник в зоне. Ходит и кричит: «Люди, кто-нибудь, помогите!» А в кустах, значит, сталкер сидит и тихо прется. Ну да, ну да, значит, на блокпосту по три шкуры драть, так козлы и ублюдки. А как залез в жопу, так сразу: «Люди, помогите!»
Да уж. Ну ты выдал.
Мужики, я к вам посылаю человека. Действуйте по обстоятельствам. Если сочтете нужным, атакуйте. Прием. Хорошо, Волк, присылай. Только пусть не мельтешит здесь. Конец связи.
Помоги, брат! Спасибо, Меченый. Я вижу, ты нормальный мужик. Я своим в лагере обязательно передам, что ты мне помог.
Командир, там придурок какой-то тут шляется, шугнем? Отставить. Не хрен на мелочь боезапас тратить. Ну пусть живет.
Дружище, не шелести особо. Дай поясню ситуацию. Мужики, тут волк прислал нам подмогу. И приказ атаковать.
Ты что? Вали, петушок! Твою мать!
В общем, друзі, я вам показав, як замінити музику в е, ігрі S.T.A.L.K.E.R Тінь Чорнобиля, тобто замінити ембієнт. Е, До речі, забувся сказати, цей метод працює на версії один нуль нуль чотири і один нуль нуль шість. Тобто е, на новішій версії воно працює. Так що можете і не паритись. Ну а що ж, а якщо вам сподобалося дане відео і даний урок, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ну і клацайте на колокольчик, щоб не пропускали мої відео. Ну що ж, з вами був Vadik Stalker. Всім удачі, всім гарного полювання сталкера.
Слава Україні і дякую вам за перегляд і бувайте!